Привіт, друзі! Останні дні у Харкові погода радувала сонцем, але сьогодні трохи хмарно. Дихати стало легше, адже на вулиці вже не так жарко. Зараз, як завжди, у цей період температура була 7-14 градусів тепла, а вдень ще тримається тепла погода, хоч і на дворі початок жовтня. Осінь поступово вступає у свої права, тож нас чекають прохолодні дні. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ними з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забудьте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, зараз доводиться їздити по лікарях, адже хочу розібратися, що зі мною і що саме не так зі спиною, бо навіть кросівки стало важко одягати. А ще, мабуть, десь протягнуло. Перепрошую, що говорю трохи через ніс. Трохи застудився, але відео все одно треба робити. Тож, намагаюсь не зупинятися, сподіваюсь, скоро все налагодиться. Дякую за вашу підтримку. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, осінь у Харкові зараз просто неймовірна. Дерева вкрилися кольоровими листями, жовтими, червоними, помаранчевими, справжня осіння казка. Їздити вулицями міста стало ще приємніше. Листя м'яко лежать на дорогах, утворюючи яскравий килим, який переливається всіма осінніми кольорами – жовтим, зеленим, червоним, рудим. Харків зараз особливо красивий, і кожна поїздка містом нагадує, як природа готується до зими, але поки що дарує нам свої найкращі фарби.
Друзі, запрошую вас проїхатися разом зі мною. Сьогодні мені потрібно на вулицю Воробйова. Можна було б проїхатися через центр міста, але вирішив трохи змінити маршрут і прокататися іншими вулицями. Спочатку проїхався по Науковій та вулиці Культури до Клочківської, а далі по ній вирушаю в бік Стрілки або площі Павлової. Потім доїдемо до Нікольського та ще трохи проїдемося вулицею Сковороди. Тож, поїхали зі мною, друзі. Друзі, хочу щиро подякувати вам за вашу підтримку та активність на моєму каналі. Ваші коментарі, вподобання і перегляди надихають мене створювати новий контент. Якщо ви ще не підписалися, запрошую натиснути на кнопку підписки, щоб не пропустити нові відео про наш улюблений Харків. Також переходьте на мій канал і дивіться інші відео, там багато цікавого. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тож дякую кожному з вас, хто вже зі мною. Сьогодні був зайнятий справами і серед них візит до лікаря, травматолога Ситенка. Зараз до лікаря треба записуватися заздалегідь. Тож свій запис я зробив ще 3 тижні тому. І хоча прийом на конкретний час все одно не обійшлося без очікування в черзі. Але це дрібниці, адже головне поступово вирішувати всі справи і рухатися вперед. Лікар порекомендував мені зробити блокаду в шийний відділ через грижу, яка тисне на нерв. Він сказав, що якщо блокада не допоможе, доведеться робити операцію. Хто робив блокаду? Підскажіть, чи є вона ефективною, чи варто це робити. Ціна процедури 5000 гривень. Але справа навіть не в грошах, а в тому, чи виправданий цей крок. Буду вдячний за поради та ваші враження. Я, звичайно, планую знайти ще кілька лікарів для консультації щодо мого діагнозу та рекомендацій. Мені також радять звернутися до хорошого вертебролога, оскільки він спеціалізується на хребті. Можливо, саме він зможе дати дієві поради. Якщо ви знаєте гарних лікарів у Харкові, буду вдячний за рекомендації. На сьогодні я вже консультувався з лікарями у місцевих клініках, обласній лікарні та в інституті Ситенка. І саме в Ситенка запропонували такі варіанти, як блокада або операція, оскільки медикаментозне лікування не дає результатів, постійно відчуваю біль та скутість у спині, тож шукаю найкращий вихід. Буду всім вдячний за ваші поради.
На моєму каналі люди різного віку і особлива молодь. Бережіть себе і свою спину. Якщо займаєтеся спортом, будьте дуже обережні та гарно розминайтеся перед тренуваннями. Я в свої 24 роки у 2010 році почав тренуватися без розминки і отримав травму в поясничному відділі. У мене там щось хруснуло, а пізніше за результатами МРТ виявилося, що у мене протрузія міжхребцового диска 4-5 мм та остеохондроз. Тож, пам'ятайте, розминайтеся дуже добре і не піднімайте важке. Бережіть себе з молоду. Друзі, дякую вам за те, що дивитеся мої відео. Я дуже ціную вашу підтримку, але хочу вас попросити, якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь на мій канал. Дуже багато людей, які переглядають мої відео, не підписані. А це допомагає мені розвивати канал і створювати ще більше цікавого контенту для вас. Також закликаю вас переходити на канал та дивитися інші відео. Це дуже важливо для мене, адже мені не вистачає ваших переглядів. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Друзі, на Харків та його околиці все ще продовжують скидати керовані авіабомби, а також літають шахеди і ракети. Тож бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Будьте сильними та мужніми. Ми разом переживаємо ці важкі часи. І дай Боже, скоро це все закінчиться. Залишайтеся сильними, адже наша спільнота – це наша сила. Друзі, Харків – це місто сильних духом людей, які щодня стикаються з обстрілами крилатими бомбами, ракетами та шахедами. Але, незважаючи на постійну небезпеку, харків'яни продовжують жити, працювати і знаходити радощі в кожній миті життя. Це непрості часи для нашої України, але Харків залишається незламним. Тут завжди чути гул вулиць, сміх дітей і навіть у найважчі моменти місто живе, працює і любить себе таким, яким воно є. Ми віримо в наше місто, і воно продовжує бути символом стійкості та любові до рідного дому.
Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ними з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.